Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про ордер на арешт Путіна, виданий 17 березня цього року Палатою судового провадження Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І з нами на зв'язку з Києва журналістка видання «Бабель» Оксана Коваленко, яка досліджує військові злочини, скоєні російськими окупантами, а також розглядала питання ордеру на арешт Путіна. Вітаю, Оксано, і дякую, що приєдналися до нас.
Доброго вечора або доброго дня, пані Наталі.
Оксано, я знаю, що ви писали статтю щодо арешту, ордеру на арешт Путіна, і відомо, що йому та уповноважену, що Путіна та уповноважену з прав дитини на прізвище Львова Білова підозрюють у скоєнні воєнного злочину, а саме за депортацію дітей з окупованих районів України до Російської Федерації. І хотіла вас таке спитати, оскільки ви досліджували це питання, що означає це для України та які наслідки це має для президента Російської Федерації?
Для України це дуже важливий крок, дуже важлива подія, тому що це означає, що з того моменту, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт, це означає, що Володимир Путін підозрюється у тому, що він скоїв міжнародний злочин. Тут є декілька аспектів. Перший аспект політичний, тому що навіть ті політики, які до цього моменту вважали, що ще можна про щось домовлятись, треба дозволити Путіну врятувати його обличчя. Тепер у цих політиків немає аргументів, і про що можна домовлятися з людиною, яка підозрюється в міжнародному злочині? В такому міжнародні злочини – це одні з найтяжчих, це злочини, які не мають строків давності. Тобто неможливо уявити, щоб хтось з лідерів, які поважають себе з прогресивних країн, щоб вони могли домовлятися або вести якісь переговори, укладати якісь нові контракти і так далі. Це перший момент. Другий момент – це, скажімо, більш юридичний. Це означає, що Володимир Путін і Марія Львова-Білова не зможуть подорожувати. Вони, в принципі, і так небагато подорожували. Путін давно сидить в Москві і виїжджає тільки там в Білорусь. Але цей ордер на арешт означає, що країни, які ратифікували Римський статут. Римський статут – це такий свод правил Міжнародного кримінального суду, такий документ, як Конституція Міжнародного кримінального суду, грубо кажучи. Ті країни, які ратифікували цей статут, вони мають затримати Путіна, як тільки він приїжджає в їхню країну. Тобто, наприклад, це всі країни Європи, це країни Латинської Америки, це деякі країни Північної Америки, це деякі країни Африки, це Австралія, це дуже великий перелік країн, які тепер мають його затримати. В тому числі до цього переліку належить Південна Африканська Республіка, куди Путін збирався поїхати на саміт. Колись в цю країну приїжджав ще один президент, якому було на арешт якого був виданий ордер, це був президент Судану, але цей їхній крок засуджували, і я не знаю, як зараз вони будуть поводитись, чи вони... Це 123 країни, і ще, коли ми говорили з юристами про це, є ще один варіант. Міжнародний кримінальний суд може звернутися до Інтерполу і таким чином розширити перелік країн, які можуть затримати Путіна. Тому тут, в принципі, є поле для маневру.
А якщо ці країни відмовляються арештувати, наприклад, Путіна, і їм щось за це буде, які наслідки для цих країн?
Якщо ми говоримо про ті країни, які ратифікували Римський статут, то це не виконання своїх зобов'язань, і країни, які себе поважають, демократичні країни, вони, складно уявити, що якась країна не виконує ці свої зобов'язання. Або, як мені пояснювали юристи, це може бути приводом для того, щоб цю країну виключити, наприклад, з складу членів Міжнародного кримінального суду. А якщо ми говоримо про країни, інші країни, до яких будуть звертатись через Інтерпол, на жаль, ці країни самі будуть приймати рішення, на них жодним чином не можна натиснути, тому з ними трошки складніше.
А чи постає питання для демократичних країн тепер співпраці з людиною, яку підозрюють в воєнному злочині?
Ну, в ідеалі співпраці бути не може, тому що це людина, яка підозрюється в цьому злочині. І тут ще варто сказати, що це досить тривалий процес, і ми не можемо говорити, що Путіна арештують завтра, що він завтра постане перед судом, що вже там через півроку ми будемо мати вирок. На жаль, ні. Варто розуміти, що країна, яка себе поважає, вона не може ухвалювати рішення, не може домовлятися з президентом, якого підозрюють у злочині. І це таким чином обмежує зв'язки, обмежує контакти Путіна лише тими країнами, які не належать до скажімо, країн демократичних. Ну, це буде обмеження лише такими країнами, як Білорусь, Північна Корея та Іран та інші.
Розумію. А за які ще злочини варто його арештувати, оскільки це було оголошено, що за депортацію дітей, а ще там повно, там ціла купа злочинів.
Якщо ми говоримо про дуже важливий злочин агресію, він теж є в переліку тих злочинів, які може розглядати Міжнародний кримінальний суд, але, на жаль, це не стосується нашої історії. Тому злочин агресії, а тобто, коли безпідставно одна країна нападає на іншу зі зброєю, тобто те, що сталося з нами, це злочин агресії. І для того, щоб Путін відповів за цей злочин, нам потрібно створити окремий трибунал, спеціальний трибунал, на якому розглядали би конкретно цей один єдиний злочин. Це досить складна історія, цей трибунал потрібен. З одного боку, це досить просто, тому що довести злочин агресії в даному випадку легко. У нас є Путін, який заявляє, що він збирається напасти на Україну, у нас є російські військові на нашій території, у нас є окупація, у нас є, протягом цього року дуже багато свідчень, які говорять про те, що відбулася агресія. Але складність у тому, що зараз важливо створити цей механізм, цей трибунал. І з цим проблема, тому що попередні механізми, попередні міжнародні трибунали, які створювали, їх створювали за допомогою Ради безпеки ООН. І тоді не було проблем, тому що в Раді безпеки ООН були і зараз присутні США і Росія, вони не були проти тих трибуналів. Але зараз вперше в історії постійний член Ради безпеки ООН Росія якраз і скоює цю агресію, і тому вони заблокують будь-яке створення трибуналу. Нам потрібно шукати інші варіанти, як це зробити. Один з таких варіантів – це через Генеральну асамблею ООН. Тому що ми таким чином можемо обійти Раду безпеки і проголосувати резолюцію на Генеральній асамблеї ООН, яка дозволить генеральному секретарю укласти договір з Україною і створювати цей трибунал. Для цього нам потрібно багато голосів. Я говорила з деякими юристами, з міжнародниками, вони вважають, що це реально, але непросто. І наскільки я знаю, вони зараз над цим працюють. Є проблеми в тому, що Росія має серйозний вплив на країни Африки, наприклад, і там на інші країни. На жаль, є країни, які не підтримують саме ідею створення такого спеціального трибуналу, як ми хочемо, а пропонують, наприклад, створити якийсь гібридний варіант, щоб це була така суміш українського законодавства, українських суддів і міжнародних суддів. Але українська влада не підтримує цю ідею, тому що, перше, такий суд буде виносити рішення іменем України. Ви ж розумієте, що різниця в тому, що міжнародний спеціальний трибунал, який приймає рішення про те, що Путін скоїв злочин агресії, з одного боку, або український суд, або іменем України рішення про те, що Путін злочинець, це зовсім різні речі. І, звичайно, це Україні для того, щоб зупинити, і для того, щоб далі в подальшому диктатори не скоювали такі самі злочини, не нападали, потрібно, щоб історично це було рішення підтримано всім світом, щоб це було рішення, яке б ухвалювали через Генеральну асамблею ООН.
Оксано, а взагалі, на ваш погляд, чи реально арештувати Путіна і засудити його?
Це складна історія, тому що зараз, звичайно, це нереально. Якщо він буде в Росії, і він залишатиметься в Росії, його ніхто не буде, його ніхто не зможе арештувати. Але у нас є, я так теж цікавилась, є досить цікаві історичні факти, коли, наприклад, якщо ми говоримо про Слободана Мілошевича, колишнього президента Югославії, і потім Сербії, на нього, коли він був вже президентом, теж міжнародний суд, міжнародний трибунал з Югославії видав ордер на його арешт. Його країна не хотіла арештовувати, не хотіла його віддавати. Звичайно, тому що для Югославії, для Сербії він був героєм. Його не хотіли віддавати. І навіть влада, навіть після того, як він програв вибори, його все одно не хотіли спочатку віддавати. Однак Югославія була в дуже поганих економічних умовах. У них фізично не було грошей. Їм потрібні були кредити, їм потрібна була фінансова допомога. І тоді Європейський Союз разом з Сполученими Штатами вирішили тиснути. Тобто це був такий домовленість: ви нам Мілошевича, а ми вам гроші. І це спрацювало. Югославія, точніше Сербія, тоді вона отримала 2,3 мільярди доларів, і за це віддала Мілошевича. Ну, якщо так проаналізувати, був ще один президент Ліберії, якому так само видали ордер на арешт.
за дії, які відбувалися в Сьєрра-Леоне. Він, коли було видано ордер на арешт, він сам склав повноваження, він утік в іншу країну, і через певну кількість років він все одно постав перед судом і його теж засудили. До чого я це веду? Оці всі прецеденти показують, що президент, який вже має ордер на арешт, він вже не вважається такою сильною фігурою, його оточення вже не вважає його. Це як, знаєте, як підбита качка, і тому треба просто чекати, як від нього буде відмовлятися оточення і як він буде втрачати свою владу. Ну, він може показувати все, що завгодно. Він насправді, він же дуже, дуже рідко виїжджає кудись. Він один раз приїхав в Крим, один раз приїхав в Маріуполь, який насправді дуже далеко від фронту. На відміну, наприклад, від нашого президента, який під'їжджає дуже близько. І, звичайно, коли люди бачать, що Путін боїться приїжджати на ці території, це негативно теж негативне враження складається у його виборців чи тих, хто його підтримує. Звичайно, він намагався показати, що є ще порох в пороховницях. Дивіться, тут є дуже така складна історія, тому що фіксувати злочини для того, щоб їх потім розглядали на всяких міжнародних трибуналах і судах, їх потрібно не так фіксувати, як це роблять журналісти. Тому документування злочинів роблять юристи і роблять люди, які пройшли якісь спеціальне навчання. Ми швидше допомагаємо тим, що ми можемо, наприклад, знайти якихось героїв, якихось людей, які також є жертвами, але з якихось причин або не звернулися до поліції, або до інших правоохоронних органів, може боялись, може не знали, як це робити. І коли ми пишемо їхні історії, іноді далі починається розслідування. Або ми пишемо про ті історії, які демонструють, наприклад, якийсь ще один вид злочину, про який раніше не говорили. Або ми систематизуємо і пояснюємо, що відбувається. Наприклад, в мене був такий текст, в якому я писала про пропаганду, про пропагандистів, і там я намагалась довести, що те, що вони роблять, має ознаки підбурення до геноциду. Це окремий злочин. І я проаналізувала практику Нюрнберзького трибуналу, Югославії, того, що було в Руанді, тому що ми знаємо, що там саме медіа відіграли дуже важливу роль в тому геноциді, який там стався. І, скажімо, проаналізувала це і те, що роблять російські медіа. І я зрозуміла, що є деякі речі, те, що вони говорять, може підпадати під заклик до геноциду. І ви вже, напевно, чули, у нас в Україні є один вирок саме за підбурення до геноциду. Він стосується Красовського, це той пропагандист російський, який заявив, що українських дітей треба топити і палити. Так, він отримав вирок, але він не дуже великий, там 5 років. І, на жаль, ну, наше законодавство трошечки слабеньке, тут, тому що ніхто не думав, що ми насправді з цим будемо стикатися, я думаю, тому.
І в мене таке питання, чому в Міжнародному кримінальному суді на розгляд звітів йде багато часу?
Да, це таке улюблене запитання, і я з цього завжди теж починала. Чому, в принципі, це так довго? І мені всі юристи кажуть, міжнародне право, воно таке довге. Але я можу пояснити, з того, що я розумію, я можу пояснити, вони намагаються максимально перевіряти всі дані, тому що вони не мають права схибити. Бо це велика, серйозна організація, і тому вони дуже уважно, дуже прискіпливо ставляться до кожного доказу. І в них, наприклад, є дуже такий важливий момент, що теж важливо для журналістів, коли ми описуємо і говоримо зі жертвами, що Міжнародний кримінальний суд зазвичай не любить брати свідками тих людей, які вже давали інтерв'ю, історія яких вже була публічною. Тому що бувають випадки, не конкретно тут, але бувають випадки, що, наприклад, людина, з нею щось сталося, вона дала інтерв'ю, потім суд відбувається через там 5 років, і людина в інтерв'ю казала, що вона була в червоній сукні, а в суді вона каже, що була в зеленій. І адвокати хапаються за це і потім кажуть, що всі її свідчення неправдиві. Далі вони це вивчають, далі вони розуміють, що в них є кейс. Наприклад, як з Путіним вони зараз звернулися, подали ордер на арешт, і вони не зможуть розпочати суд, поки Путін не постане перед судом, не буде в Гаазі, тому що Міжнародний кримінальний суд не розглядає справи in absentia. Людина має сидіти на лаві підсудних фізично. А, до речі, спеціальний трибунал, про який ми говорили раніше, Україна буде намагатися ввести там таку можливість, щоб злочин Путіна, злочин агресії можна було розглядати без його участі.
А це можливо?
Це можливо. Наприклад, в Україні наші суди розглядають питання на певні злочини, in absentia це називається. Наприклад, ми так судили Януковича за державну зраду. Він був в Москві, а його судили тут. <clears throat> Це можливо. В міжнародних інстанціях, і, скажімо, адвокати-міжнародники, вони не дуже люблять in absentia, тому що це може бути далі, наприклад, прецедентом для якихось інших судів. Тому я не можу сказати, чи це дуже реально, але така вірогідність може бути. Всі говорять про геноцид, і я просто хочу пояснити, що геноцид дуже важко доводити. Там дуже важливо, щоб були докази того, що все, що робилося, все, про що ми говоримо, робилося з умислом вбити конкретно національну групу або етнічну групу, саме знищити її. І тому, навіть якщо ми говоримо про Бучу і лише про Бучу, ми не можемо точно сказати, що у нас є цей умисел. Але якщо ми говоримо про заяви президента Росії про те, що України не існує, українців не існує, і взагалі українці – це просто хворі росіяни, що далі ми беремо злочин, про який ми говорили, це депортація дітей, їхнє усиновлення росіянами, надання їм російського громадянства. Якщо ми далі підемо і подивимося, що в окупованих територіях діти не вивчають українську мову, з них роблять росіян, змушують співати російський гімн, приймати клятву вірності Росії і так далі. І якщо ми зберемо всю цю картину всього, що Росія робить, можливо, можна буде говорити про геноцид, але для цього потрібно вивчити дуже багато матеріалів, дуже багато доказів, і тільки тоді ми зможемо говорити, чи є геноцид, чи його немає. Тому нам треба чекати, спостерігати за роботою юристів і не кричати, що є зрада, якщо комісія з розслідування злочинів, комісія ООН з розслідування злочинів після року роботи сказала, що вони не побачили геноцид.